Доброго дня усім! Мене звати Інна Панкратова, я ведуча і засновниця клубу психологів освіти України. І сьогодні з Лілією Орел, психологом-юристом, ми будемо говорити про професійний стандарт і не тільки, а про те, що він має суттєві зміни, не зміни, суттєві відмінності з положенням про психологічну службу. Лілія якраз займалась дослідженням цих питань. І розкажи, будь ласка, що ти відмічаєш?
Вітаю. Я юрист, психолог, шановні педагоги, консультую вас, надаю консультації онлайн, надаю письмові юридичні консультації, знаходьте мене в соціальних мережах, і ми обов'язково з вами будемо співпрацювати задля вашого юридичного і психологічного благополуччя. Не могла я не дослідити нашу тему озвучену через те, що вона досить таки фундаментальна. Однозначно є відмінності в професійному стандарті і в положенні про психологічну службу в системі освіти. І в чому відмінність? У нас є у психологів, у нас є свої функції, цілі. І я зараз прямо перерахую, у нас є профілактика, у нас є просвіта, консультація, діагностика і корекція. Це у нас є в положенні визначено. Але в стандарті корекції немає. Для чого стандарт взагалі розроблявся? Так і сказано в листі Міністерства освіти до цього стандарту. В першу чергу він розроблявся для підготовки фахівців вузами. Тобто, що ми, які ми робимо висновки? Що вузи не готують е, психологів для роботи з корекційними напрямками. Оце мене поставило в такий от е, тупік. Ну, я потім стала шукати вихід, а де ж взагалі вихід? Якщо вузи не готують, а положення каже, що це має бути, що ми повинні це робити. І е, я не могла обійтися одним стандартом, я зараз зачитаю, і зараз ми підсумуємо, зробимо. Ми ж повинні розуміти, а що ж нам з цим робити? Там немає, там є, і які наші дії як психологів. Зараз, швидесенько. Закон України про освіту, стаття двадцята. В ній зазначено, що так, дійсно, заклад освіти відповідно до законодавства організовує та або забезпечує надання, треба зупинитися, особам з особливими освітніми потребами психолого-педагогічних та корекційно-розвиткових, ключове слово, послуг. А ми знаємо, що корекційно-розвиткові послуги надаються у нас відповідно до договору, да, до цивільної угоди.
Так, наступне, що сказано в Законі України про освіту, знову ж таки, яке підкреслює цю мою думку, що фінансування у встановленому Кабінетом міністрів України порядку додаткових психолого-педагогічних і корекційно-розвиткових послуг, а також придбання допоміжних засобів для навчання. Тобто корекційно-розвиткові послуги, вони мають окремо фінансуватися. І ще до нашого положення повертаюся. Ми цю тему обговорювали не один раз. Працівник психологічної служби зобов'язаний здійснювати індивідуальну діагностику, корекцію за запитом учасників освітнього процесу. Про що це говорить? Що нас, психологів, з двадцятого року вузи вже не будуть вчити корекції. Ми в закладах її не проводимо, корекцію. Ну, як раніше, да, говорили, там діти групи ризику або які потребують психолого-педагогічної уваги особливої, це там перший клас адаптація, п'ятий клас, необхідно здійснювати корекцію, корекційні розвиткові заходи. Не треба. Якщо є договір, якщо є у дитини особливі освітні потреби, тільки тоді проводимо корекцію. І ще знову повертаємося. І якщо на це є не просто згода, бо згода – це потім, а перше – це якщо є запит, якщо цього хотять батьки, законні представники, тільки тоді. І все. І мені здається, що я для себе закрила цю тему, бо досить багато було якихось таких правових у мене питань з цього приводу. І мені дуже-дуже хочеться поділитися з нашими колегами цією думкою, і щоб вони стало, стабільно розуміли. І ще я хочу сказати, в підтвердження цієї моєї думки є лист Міністерства освіти про методичні рекомендації діяльності психологічної служби на дві тисячі двадцять другий — двадцять третій навчальний рік. І там чітко сказано, психологи корекцією не займаються.
Це корекційні педагоги мають займатися корекцією.
І це треба.
Ну, якщо відповідно, да?
Якщо відповідно, я теж про це думала, корекційні педагоги, але положення про психологічну службу, і там сказано, хто до складу психологічної служби входить, психологи, соціальні педагоги, не корекційні педагоги, розумієш?
Не корекційні.
Угу.
Тобто в положенні сказано, що це психологи роблять, в законі, осві... в законі України про освіту не сказано хто, але це робиться. І в стандарті психологів цьому не навчають, але положення каже, що ми можемо це робити. І оце такі є відповідні моменти для того, щоб розуміти, для того, щоб захиститися, для того, щоб собі зайвої роботи не надавати. Значить, іще раз, шановні колеги, шановні психологи, немає у вас угоди цивільно-правової, не займайтеся. У вас є купа функцій, купа цілей, які ви можете реалізовувати.
Тут я цілком згодна, бо корекція – це один з найменш таких напрямків, які, в які ми включаємось, і це тільки там, де потрібно. Да? І е, хочу додати, що, до речі, ти зараз зачепила, що найбільший напрямок, якому ми маємо приділяти найбільше ресурсів, це просвіта. А на сьогодні все і до побачення.
До нових зустрічей!